Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Бачите, де я знаходжуся? Це секонд-хенд. Це магазин дуже дорогого одягу. Можете сюди завітати і вибрати доступний товар по доступній ціні, і недорого, і одітися, і обутися. Дивіться, який в мене шикарний головний убор. І кофточка, бачите, теж класна. Це теж з цього магазину. Дивіться, яка вона шикарна. І там ще й фірма є. Не можу сказати, яка, забула. Ну, шорти ні, звісно. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Так, дивіться, це Big Shop. Я вам зараз покажу ціни. Там он дивіться, йде воно як вівторок 436, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. І обична вага, і люкс вага. Ну, люкс, звісно, сьогодні у нас четверг 892 гривні. Самий дешевий люкс — це вівторок 436. І на вагу теж 436. Так що у вівторок самі дешеві тут ціни. Завітайте в Big Shop. Давайте ми трішки пройдемося і подивимося. Дивіться, які гарні і шикарні футболочки є. Люди вибирають, а може, і я собі знайду якусь шикарну футболочку. Зараз вам трішки покажу. Дивіться, яку я футболочку знайшла. Вона хебешечка, шикарна просто. А от хто розбирається, фірма написана. Я не можу прочитати. Ну, я її брати не буду, але ви можете зайти в оцей Big Shop і купити собі такі гарні речі. Давайте ми далі подивимося. Я ще тут знайшла таку непогану доволі футболочку. Ось дивіться, полосата є непогана футболочка. І ще тут була одна така. А, ось. Це теж фірмена, вона хебешечка. Гляньте, як в цвіточок. І он фірма. Хто розбирається в цьому, той розбирається, той заходить і покупає такі гарні речі. Так що не треба писати, що це, типа, не погане щось. Гляньте, тут вибор товара просто огромний. Цей магазин можна завітати і підібрати собі дуже класну фірменну річ, де такої ти на базарі не купиш, і вона буде в тебе в одному екземплярі. По шортикам ще вам покажу. Дивіться, скільки тут шортиків класних, бачите? Краса. Можна навіть примірочні є, можна зайти і це все приміряти. Так, що тут ще ось є футболочки, зараз вам покажу. От, гляньте, футболочка класна для спорту. Дишаще тіло буде у вас. Доволі непогана така. І от іще це полочки йдуть з этими. Тут є ще товари люксові, люксові. Ото я кепочку міряла люксову, а ось ще є така сумочка. Ну, вона не кожана, кажу вам сразу. Я вам даже можу показати ціну. Тут на вагу воно виходить. Сьогодні 385 гривень буде така сумочка. Ну, вона нова. Нова в ідеальному стані. Всі замки робочі, працюють. Вообще клас. Супер просто, гляньте. Нею взагалі ніхто не користувався. І от ще є сумочка, це як більш дитяча, непогана така, ось взагалі кожана. Гляньте, яка огромна, це в дорогу брати. Можна сюди дуже багато речей положити. Ну, тут можна тільки замочки сюди поодівати. Ось така штучка одна потерялася, нічого страшного. А ось гляньте, який шикарний рюкзачок. Просто супер. Супер шикарний рюкзачок. Так що завітайте в Big Shop, і ви будете задоволені великим вибором якісного товара і фірменних речей. Великий вибір шкарпеточок також є, вони всі тут нові. От, бачите, нові з бірочками висять по 23 гривні. Написано Big Shop. Так що завітайте, тут можна навіть класні собі шкарпетки купити по 26, по 23 гривні, по 22 і по 21. А он ще по 36, то, мабуть, занадто дорогі. А он, дивіться, які класні. 48 гривень, як гольфи зимні. То, що я вам і говорила. Зимні шкарпетки треба брати літом, коли жарко, вони дешевші. Бо зимою от зараз вони 48 гривень, а потім вони будуть 58 гривень або 60. Гляньте, який магазин, вау. Вон, бачите, знайшла собі дві футболочки. Дивіться, які прикольні кольори. Одна коричнева, друга голубенька. Буду міряти, підійде чи не підійде, бо тут розміри, воно, звісно, розтягується. От XL. А це М-ка, ну вона М-ка в зависимості від фірми, вона трошки більша йде, чим оця футболочка. Це я вам хочу показати фірма. Раз. І от ще якась фірма. Я не знаю, хто з моїх підписників знає, що це за фірми, напишіть, будь ласка. Так що в Big Shop можна купити доволі якісні речі. І по недорогій ціні. От ще таку кофточку знайшла в полосочку, доволі непогано. Також, бачите, якась фірма написана. Ну, я не всі фірми знаю, там Джорджія знаю, такі всі Армані такого плану. А оце для мене незнайомі, в принципі. Ну, може, це вважається дуже модна кофточка. Вона в полосочку, така тоненька, хебешечка. Приміряю, подивлюся, як воно на мені буде. О, дивіться, яку я знайшла собі рукавчик. Бачите, 3/4. Дивіться, як вона виглядає. Доволі так непогано. Щас би. О, спереду покажу.
Така кофточка гарна, мені подобається, я таку возьму. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і завітайте за мною в Big Shop. Так, ось іще одну, гляньте, яку біленьку, світленьку собі кофточку підібрала. Покажу вам, зараз зніму бірочку, це Made in Italia. Це з Італії нам. Ось, бачите, з Італії нам привезли такі речі. Ну, не нові. От таку я кофточку показувала на собі, підібрала. Вона така, та це ж я розказую, що я собі вибрала. Гляньте, вона яка гарна, вона легенька, якість до тіла Made in Italia. Дивіться, це просто краса. Вона, можна сказати, дишаща. На ній ходиш літом і тіло дихає, не жарко і не потієш. Так, і ще ось одну.
А чорна мені ще нормально футболка, зараз вона затягне.
Ага. Ось іще одну знайшла. Бачите, таку, це більш на прохладну погоду. Рукавчик іде 3/4, хебешечка. Ну і от фірма, хто розбирається, пишіть.
Фірма веником не в'яже.
Не в'яже, не в'яже фірма. Фірма зовсім вініко. Бачите, які класні я дві футболочки для себе знайшла. О, це я вже завітала в другий секонд-хенд, який в подвальчику знаходиться на 23 вересня. Сьогодні теж тут недорого. Яка сьогодні ціна? Вага 135, люкс 590 гривень. Ветош. Ну, це вещи, які нікому не нужні, 30 гривень за кілограм. Дивіться тут, оце все люкс. Ой, гляньте, скільки тут. Тут і дитяче можна купити. Тут можна набрати навіть обув непогану. Подивіться. Все новеньке, все неношене, все суперове. Ось, дивіться, які шльопани. Ну, їх помить треба, гляньте, підошва практично не ношена. Нові, вони просто, мабуть, лежали. А ось гляньте, які со стразами праздничні. М? Так що завітайте ще й в такий секонд-хенд, будьте задоволені. Тормал 37-й. О, так це мій розмір, гляньте, вони ще й нові. Це якась фірма. Тормал. Тут доволі резина, звісно, тут якісно зроблено. А, це навіть йде ось як, не знаю, як воно до ноги буде, як типу пластик чи що воно. Ну, може, це якісь фірмені. Вон даже кожані кросовочки є. Та. А от дивіться на вечеринку. Гляньте, яку класно можете підібрати обув. Примарк. Примарк якийсь. Гляньте, який каблучок. Він навіть не збитий, не ношений. Нов'ю. Сейчас я покажу. Гляньте, набоєчка даже тут есть. О! Що завітайте. А який це розмір? Не знаю, який розмір. 38-й. 38 розмір.
Дивіться, скільки всього гарного. Подивіться, який огромний цей секонд-хенд. Також Big Shop. Тут пісні класні співають і два огромні зали. Як там пісня? Зорі запалали, зорі запалали. Гляньте, які шикарні речі, гляньте, які платтячка, просто, просто суперові. Я трошки перекрикую музику, щоб мені на авторські права не повлияло, щоб, знаєте, як за показ брендового одягу я отримала ще відео монетизувалося. Це буде доволі приємний такий бонус. Прийшла, купила собі речі, показала іншим. І це так, і пісня тут дуже гарно звучить там. Зорі запалали, зорі запалали. Так що завітайте і будете задоволені. Гляньте, яке літнє платячко. Зараз я вам покажу. Бачите, як вони тут висять. Чи це платячко, чи кофточка. Тунічка, мабуть, така вона коротенька йде. М? Зорі запалали. Угу. А це вентилятор, бачите, навіть працює, щоб не так жарко було. Ви получаєте насолоду від секонда. Я знаходжуся в магазині брендового одяга. Тут працює навіть кондиціонер. Дивіться, який він класний, прикольний, не жарко. Тут можна навіть пісню заспівати. О, зараз буде воно на мене дути, і я вам щось заспіваю. Таке прекрасне. Як там зорі запалали, зорі запалали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не тільки є товари із, ну, беушні, тут є і нові. Нових тут взагалі дуже багато. Гляньте, зал просто тут огромний. Дивіться, ви можете навіть ось, гляньте, нова вещь. Купити чоловічу футболочку. Чоловічі, жіночі, дитячі. Тут просто гляньте, скільки всього хорошого. Чого бояться. Дивіться, які піжамка. Піжамка з Мікі Маусами. Доволі така непогана на зиму брати. Зараз воно дешево. 85 гривень за кілограм, то буде грам 200-300. Щас я там сумочку класну побачила на манекені. Покажу вам. О, дивіться, яка гарна. Нов'ю висить. І застежечки. О, да бачите, як отлічні просто. А от шортики, якщо ви хочете, зараз жарко. Літні шортики. Гляньте, скільки їх. Вибір вообще величезний просто.
Воу. Да? Ну я поміряю. І ось ще є шортики. А тут ще є ряди з товари люкс, там є вообще он, з бірками висять. Можете вибрати все, що угодно. Огромне. Я тут зимою була, колись затарилась по повній програмі. Тепер можна 5 років ходити, нічого собі не купляти. Джорард 148 гривень. Гляньте, яка непогана лапчаста футболочка. Тут просто шикардос. І от якась голубенька, гляньте. Класно. Зараз я вам ціну покажу. 168 гривень. Хебешечка. Он фірма Денес Торес якийсь. Ну, ви читайте, встановлюйте відео і ви все зрозумієте, що тут в речі просто бомба. Не треба писати, що вони. А от взагалі, бачите, фірмена, це нова. Тут є також нові речі з бірочками, є ні. От якщо бірочка, це нова віч вважається, бачите, 168 гривень. Така доволі класна, непогана. А ось чоловіча 148 гривень. Ой, так це ляна, це як льон. Гляньте, зелена така виглядає, якість доволі гарна. Це така даже ткань. Це не льон, а щось воно таке виходить, вона охолоджуюча. І вона так спадаюча. Ось Ліз Кофт. Це, мабуть, фірма якась така хороша, знаменита. Так що тут, гляньте, скільки всього. Завітайте на 23 вересня. Також такий гіпермаркет дешевого одягу. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Дивіться, яку я класну кофточку знайшла. Бачите, як вона виглядає з таким шикарним розміром. Отут можна, там ще є десь тут резиночка йде, і бачите, відкрите декольте. Фірма Дурдом Перкінг. Бачите, клас вообще. І вона така, знаєте, як легка-легка до тіла. Непогана кофтиночка. М? Я так трошки уберу ці речі, щоб ви побачили. Гляньте. М? Гарно. Тут виріз такий прикольний, під юпочку даже. Одів і пішов, і рукавчики, бачите, спадаючі. Оверсайз. Як там я розказують, це оверсайз. Рукавчики оверсайз. Трішки вам базара покажу на 23 вересня. Бачите, помідори, огірки продають, все тут продають. По 85 гривень.
Багато всього тут можна купити. І он далі йдемо. Часничок, картошечка, огурчик. Великий вибір овочів і фруктів.
Велика черешня велика.
Угу. Клас, да? А по чому вона?
Приходьте, купляйте. А по чому черешня?
130 така.
130.
130, ось яка велика, хороша. Приходьте.
Класно.
І оцю, диви, яка гарна.
Гарно. Угу.
А ця теж 130, чи скільки це?
Ота ні, ота, що ви дивитеся, 85.
85 гривень.
55. Народ, залітай на 23 вересня, черешню купляй, да?
Да. І тут в цьому кіоскі. Беріть всі.
А де ви хотіли кров'янку подивитися?
Ні, нема.
А що отут? А, це закритий зараз іде. Всегда хотіла попасти в цей павільйон, а він закритий.
Він там відкриті двері, бачиш?
Ні, вони не роблять в четвер.
Іди сюди роблять.
Та не роблять.
Тобі докажу.
А ну. Бо я колись заходила, воно було закрито.
Ну, може, і так само, я от ну, ось давайте так.
Ну, зараз зайдемо. Хотіла подивитися, що там продають.
Відкрито, чого закрито? Дивіться, скільки
А, пішли подивимося, що тут є. Мало. А, це маленький тут риночок виходить. Зараз ми спросимо, по чому сало, м'ясо, якщо нам дозволять. Що ви ж спрашували ціну. А по чому у вас сальце отаке? 200 гривень. Бачите, яке гарне і класне сальце. Ну, хороше сало.
І по чому воно?
200.
Конечно, хороше, воно ж видно, що хороше.
200 гривень.
Оце диви, яке хороше.
Угу. А в сільпо вообще по 640 перцем обмазали.
Ну, то ж хай йду сюди і беру, конечно.
Ну, а ви бачили?
Сільпо беру. Я купила в сільпо м'ясо, мала таку неосторожність. Ось один раз я варю, варю, воно красне всередині. Що це за м'ясо? Я сказала, ніколи більше не буду там брати.
А сало я
І ось проріз з м'ясом.
Щось вас сьогодні нема, чи то вже пізно ми прийшли.
Та то так.
А от таке сальце, по чому це? Теж 200. Так на базарі набагато дешевше.
Де на базарі дешевше?
Ну тут, говорю, дешевше, ніж в сільпо.
Тут, звісно, що там м'ясо сюди.
В сільпо ще вони продається.
А качество яке в магазині?